Як зробити своє сімейне життя щасливим? Напевне, багато хто заплатив би кругленьку суму, аби дізнатися відповідь на це питання. А між тим її вже знають у громадській організації «Твій вибір». Поділитися рецептом щасливого життя у парі, і не лише у парі, а й у колі батьків, з ученицями 12-го ПТУ виявила бажання і готовність голова організації, керівник проекту «Мій вибір. Щаслива сім'я» та волонтер благодійної організації «АСЕТ» Ніла Голубнича. 12 тематичних зустрічей провела вона з дівчатами, починаючи з вересня цього року.
Коли я приходила і ми спілкувалися з дівчатами, у нас вже така виникла дружба, довіра. І дівчата ділилися своїм таким таємничим, сердечними своїми таємницями. І ми навіть зустрічалися поза проектом. Тому що те, що ти не можеш сказати на загал, це можна сказати сам на сам. Тобто вони, можливо, побачили в мені свого старшого якусь подругу, яка може їм донести те, що вони хочуть почути. І ось в їхніх серцях бачила віру і на те, що вони можуть змінитися, вони хочуть змінитися, вони хочуть покращити своє життя, вони хочуть з самого початку почати сімейне життя з правди.
Скільки ж всього, виявляється, потрібно, аби оточити себе щастям, скільки рис у собі виховати, скільки протиріч побороти. У кожного завжди є вибір, доводить Ніла Голубнича. Можна віддатися у полон речам шкідливим і часто зайвим, а можна почати жити цікаво та досягти зрештою гармонії і у своїй родині, і всередині себе самої. Кожна із 12 зустрічей мала на меті наблизити дівчат до другого шляху. Погана залежність формується непомітно. Бережи своє серце і душу у чистоті. Немає межі досконалості. Розвивайся. Чого лише не вибудовували підопічні пані Ніли. Навіть 7 кроків до ідеальних стосунків із чоловіком змоделювали. Спочатку може скластися враження, що такі зустрічі не надто динамічні й захопливі, діляться враженнями самі дівчата. Та це лише на перший погляд.
Насправді вони є дуже цікавими і корисними, адже особливо такі теми, які дійшли до нас як час, потреба його використовувати в потрібному руслі і так далі. Ще мені дуже сподобалась така тема, як таланти людини, потреба їх розвивати. Адже зараз дуже важко як розвивати і немає можливості їх розвивати ці здібності. Хочеться, звісно, щоб це було. І хочеться, щоб побажати, щоб такі проекти більше з'являлися в теперішньому суспільстві.
Твій вибір сьогодні – це твоє життя завтра. Із цією тезою цілком згодна і викладач 12-го училища Ніна Панасюк. Вже кілька десятків років вона працює над тим, аби її учениці вчилися працювати над собою і набували рис справжньої жінки.
Завданням моїм завжди було і є виховувати дітей, як це сьогодні, ну, можливо, не старомодно звучить, все-таки патріотів своєї батьківщини. А ми всі знаємо, що Здорова родина – це наша здорова батьківщина. Те, що я роблю для дітей, цього, напевно, мало. Тому що діти на сьогоднішній день досить багато інформації отримують і на вулиці, і з мас-медіа, інтернет. І, на жаль, ця інформація не завжди така, як це потрібно було б. Дуже багато негативу несе сьогодні наша сучасність. І тому надзвичайно важливі ось ці зустрічі, які в нас проходили в такій співдружності із громадською організацією «Твій вибір». Ну, щиро вдячні Нілі Петрівні, яка зуміла знайти стежинку до наших сердець, наших дітей. Діти з задоволенням відвідували цей проект. Дуже багато для себе вони отримали.
Дивись вперед із надією, назад із вдячністю, вгору із вірою, а на всібіч із любов'ю. У твоєму виборі сподіваються на те, що учасниці проекту твердо засвоять і це правило. І сподівання ці, здається, не безпідставні. Коли жіночими секретами із тобою ділиться людина, яка сама є щасливою у своїй родині, кажуть дівчата, нічого не залишається, як повірити їй.
Щаслива сім'я будується на повазі. Щаслива родина та, яка дійсно щаслива тим, якщо щасливий ти. Я в майбутньому свою сім'ю хочу будувати на повазі, любові, турботі, на підтримці. Кохайте і будьте коханими, а щастя воно прийде. Якщо ви кохаєте, ваша сім'я і ваші рідні завжди будуть з вами.